А що там в США? Припинення війни в Україні стане однією з тем, яку американський лідер обговорить під час п'ятиденного візиту в Шотландію. Трамп поговорить з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Сам Трамп навіть перед виїздом з Вашингтона підтвердив, що розглядає можливість запровадження вторинних санкцій проти Росії на тлі війни в Україні. Британські чиновники з оптимізмом, друзі, сприймають те, що риторика Трампа щодо України та Росії останніми тижнями змінилася. І що цікаво, зустріч, друзі, запланована на неділю, тобто на завтра, на 27 липня. Тож чекаємо, можливо, завтра ми з вами дізнаємось про якісь гарні новини. До речі, підпишись на канал, щоб їх не пропускати. Ми щодня тут розбираємо топ головних новин за день. Тож не пропускай. Дякую, до зустрічі.